А, ну то треба ключа ще мати.
Ключ водителя. Ключ находится у водителя.
Перш за все, треба почати, що ми поставили доволі жорсткі, якби, і серйозні вимоги якби, до претендентів. Це було е, в першу чергу, якби, що вся техніка має бути е, не, не, не раніше якби, п'ятнадцятого року випуску. Тобто ми одразу говоримо про те, що це нова техніка, тобто це не може бути якісь там беушні автобуси і так далі. Тобто треба оновлюватися, і це, це єдиний шлях. А потім от, одне з важливих моментів — це був відеореєстратор в кожному салоні, тобто, щоб уникнути цих от конфліктних ситуацій з пільговиками, з там родинами загиблих, які в нас траплялися, от, форма водіїв. Тобто всі ці жорсткі умови, в принципі, десь обмежували в якійсь мірі ряд тих машин, які їздять по місту. От, тому, я думаю, це стало одною з причин, чому подалося небагато якби, претендентів. На сьогоднішній момент це лише один перевізник, на жаль, я думаю, була б більша конкуренція, можна було б ще кращі умови піднімати. Але тим, тим не менш, якби, на результаті це не відбилося. Ми бачимо сьогодні якби, десять нових машин, якби, ряд з них обладнаних дійсно а, тими пандусами для людей з особливими потребами. Це не, не так, як в багатьох машинах сьогодні їздять, вони лише декларативні, там на папері вони мають документи, що машина обладнана, по факту люди реально не можуть скористатися цією можливістю, то ми бачимо, що в конструкції цих транспортних засобів така можливість наявна і якби проблем, проблем бути не було. Тобто по умовам це лише одна має бути машина, ми бачимо, що якби сьогодні вставляємо три, тобто це реально в рази, в рази зручніше. Я думаю, що це буде відчутно, якби що житомиряни оцінять якби такі зміни.
Цей конкурс, пропозиції від міської ради, умови, звісно, тяжкі, тому що це фінансові іменно у нас, виходить, витрати, які інвестиції в місто Житомир, які ми на сьогоднішній день внесли в місто Житомир. І ви бачите новий рухомий склад, який, я думаю, в подальшому буде, відбудеться конкурс і визначить переможця цього конкурсу. Автобус коштує близько мільйон шістсот. На сьогоднішній день це дуже тяжко, дуже скрутно. Але ми будемо сподіватися, що влада, з владою буде порозуміння і в подальшому ми готові, щоб купляти такий транспорт, заводити в місто Житомир, але адекватні повинні бути ціни для того, щоб він рентабельно окупався. На сьогоднішній день це не рентабельно.